Якщо ви ще не знали, що нещодавно вийшла нова карткова настільна гра по всесвіту українського мультсеріалу «Мавка», то ви вірно зайшли. Адже сьогодні ми з вами познайомимось з цією грою поближче і розберемо усі тонкощі ігроладу. Тож це канал видавництва «Розум», мене звати Артем. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Отже, настільна гра «Мавка» розрахована на компанію від 2 до 5 учасників. Під час партії гравці будуть розігрувати карти зі своєї руки, намагаючись якнайшвидше їх позбутися. Проте хитрі ходи суперників та цікаві властивості самих карток будуть заважати цьому. Тож на початку партії перемішайте колоду карт та роздайте кожному гравцю по 8 карт, а позосталу колоду покладіть на центр, відкривши одну карту. Учасники ходять по черзі за годинниковою стрілкою, починаючи з першого гравця, якого ви можете обрати будь-яким зручним для вас способом. І у свій хід все, що повинен зробити гравець, це зіграти одну карту зі своєї руки, виклавши її зверху стосу. Ви можете зіграти карту або якщо її колір співпадає з кольором верхньої карти стосу, або якщо її картинка співпадає з викладеною картою. В іншому випадку, якщо підхожої карти у вас немає, ви просто добираєте одну карту з колоди. У будь-якому разі, після цього свій хід виконує наступний гравець. Проте серед усіх карток у колоді є й такі, що мають додаткові унікальні властивості, що спрацьовують після розіграшу відповідної карти. Наприклад, зігравши карту «Мавки», за бажанням ви можете змінити напрям передачі ходу, і після розіграшу цієї карти наступним буде ходити не гравець ліворуч, а навпаки праворуч. Виклавши гука, ви можете зіграти ще одну будь-яку карту з руки навіть без співпадіння кольору чи картинки. Наприклад, Лукаша, властивість якого дає змогу віддати будь-яку одну карту з руки іншому гравцю. Розігравши шусть, ви обираєте противника, і він повинен добрати дві карти з колоди. А фрол змушує усіх гравців, крім вас, добрати одну карту. Зігравши килину, ви обираєте двох гравців, можна і себе, і ці гравці обмінюються усіма картами на руках. А виклавши карту квусь, усі гравці до вашого наступного ходу після розіграшу карти відразу повинні сказати ква. І якщо хтось забуде сказати, він відразу добирає дві карти на руку. Проте, крім цього всього, у колоді є й більш унікальна карта під назвою «Лють мавки». Ця карта особлива тим, що ви можете зіграти її навіть не у свій хід, виклавши її зверху будь-якої карти, незважаючи ні на колір, ні на зображення. І після розіграшу цієї карти ви відміняєте ефект попередньої карти. Ви можете зіграти цю карту, навіть якщо ефект не стосується саме вас. Проте, крім цього, ви також можете зіграти цю карту і за звичайними правилами, просто викладаючи її за кольором чи за картинкою.
Однак, коли ви зіграли карту Лють мавки не у свій хід, ви перехоплюєте його, тобто після вас хід виконує наступний гравець за напрямом ходу, ліворуч чи праворуч. Тож загалом перебіг гри може виглядати якось так. Перший гравець грає карту Рисенятко. Наступний розігрує Гука, що дає йому змогу зіграти ще одну карту. І це карта Шусть, що змушує іншого гравця добрати дві карти з колоди. Проте обраний гравець розігрує карту Лють мавки, відміняючи ефект карти Шусть. І після цього хід виконує наступний за годинниковою стрілкою гравець, тобто перший, у якого немає зелених карт, тому він добирає одну карту з колоди. А наступний гравець розігрує Лукаша і віддає одну карту з руки іншому гравцю. І в цілому таким чином гравці розігрують карти до моменту, поки одному з учасників не вдасться позбутися усіх карт з руки. Він і стає переможцем. Карткова гра "Мавка" – це дійсно весела, азартна і доволі проста гра, яка підійде як для дружніх партій із знайомими, так і посиденьок з рідними чи в колі сім'ї. Не позбавляйте себе можливості отримати дійсно гарні емоції, водночас долучившись до історії всесвітньо відомого мультфільму. Тож не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал видавництва "Розум", щоб не пропустити огляди на майбутні крутезні ігри видавництва. А на сьогодні це все. З вами був Артем і до нових зустрічей. Па-па!